Ребятки, привет! Перший день після Нового года, перше трення. Делав спинку тридцять вісім минут. Утром спирулина, хрла- хлорелла, аминокислоты, э, ашваганда, немножечко зверобоя, э, радиола. Вот. В принципі, дуже легкий сніданок був, тому що ще після Нового года не їжений. І, э, в принципе, сейчас буду кушать. Вот. На вечер, как всегда, фруктовый салатик. Спина утром, ввечері буде трицепс. Ну вот так. Думаю, що надо якось. Блін, да я спортик, я люблю займатися. Думаю, що якось. Та блін, мені удобно. З такими, з такими тренуваннями, з таким режимом їди і режимом дня мені, в принципі, удобно. Але поруч має бути певна среда для цього. Інформаційна, пищева, тренировочна. То дні, коли я шарюсь і нічого не делаю, вони теж треба, щоб заскучати, щоб не було толерантності. Ну, в принципі, пробую. Пробую. Начав слухати Вадима Каспарова. Поки що нічого такого. Ну, що дуже мало часу пройшло насправді, тільки другий день, як я його семінари слухаю, но тоже советую. Интересна информация, интересный человек. Я раніше теж думав, типа, бля, да у нього доза огромна, його суне. Бля, зачем? А, а що тебе дергає? А що, ти завидуєш чи що? Що не так? В нього своя дорога, в тебе своя дорога. Ну, в чому же глупость? Хочеш, ти вальни таку же дозу. Ну, типа, в чому, в чому проблема, брат? Але в кожного своя дорога, в кожного своя місія, кожен бачить і показує це по-своєму. І от цей момент осуждения, його надо убрати вообще. В принципе, осуждение надо убрати вообще. Сравнение – це враг счастья. Сравнение – враг счастья. Теодор Рузвельт. І бляха, в кожного своя дорога. В тебе є. Ти можеш єдине, що з цього чоловіка взяти щось хороше. От як в хорошого воїна, ти не можеш бути таким же, як він, тому що ти не знаєш всіх камней, все, що там происходит. Но ти можеш з нього взяти щось хороше для себе. В кожного чоловіка, по суті, можна взяти щось хороше для себе. В тренінгу, в їді, в підході, в добавках, які він використовує. Время, яке ти потратиш на осуждение, це просране время. Но время, яке ти потратиш на те, щоб знайти щось хороше в цьому чоловіку, в цій ситуації, в його підході, в його взглядах, це зовсім другий уровень.